А? О, Господи, Соломія, що сталося? Вася, я закохалася. А, понятно. Хто на цей раз? Він твій тезка. Його також звуть Вася. Оригінально. Такого ще у тебе не було. Ну і що ти думаєш робити? Я йому напишу листа. Так. Дорогий Василю, я. Стій, зачекай, а що ти поставила після Василю? Нічого не поставила. Ну, так це ж звертання. Ну, добре, слухай. Звертання — це особлива група слів, що називають особу, а іноді неживий предмет, до якого звертається мовець. Якщо звертання стоїть на початку речення, то воно виділяється комою або знаком оклику. Якщо ж звертання стоїть всередині речення, то воно виділяється комою з обох сторін. Ти зрозуміла? Та, так, зрозуміла. Сподіваюсь, що ви не такі, як Соломія, і все зрозуміли.